Добрий ранок, подкаст-слухачі. Дорога життя бажає вам гарного дня. І сьогодні у нас в гостях діючий військовий Толік Отрезов. Толік, вітаємо тебе в нас. Розкажи трішки про себе на початок.
Вітаю вас, радий тут бути, радий бути у вашій передачі. Трішки про себе. Маю 32 роки, сам з Львівщини. На даний час служу в армії. Попередньо я також служивий. Я служив з 15 по 18 рік, також приймав, так, вже мав вже трошки досвід.
Тобто у тебе вже є досвід.
Так же само приймав участь у бойових діях. Потім в мене контракт закінчився, пройшло трошки часу, ну і ось знову настав час, коли мене знову прикликали. Також маю трошки досвіду, 2 роки їздив, займався капеланством на волонтерській засаді, а зараз вже знов назад вернувся у лави Збройних сил України, якщо це так коротко.
Угу. Файно. І так на початок би нашу розмову хотіла почати з того, що як твої побратими, ну, я думаю, вони знають, що ти християнин, і як вони от ставляться до твоєї віри, до нашої. І чи, наприклад, на фоні цього не було ніяких от дискусій, як вони реагували на то?
Ну, з самого початку, коли ти приходиш у армію, коли ти заявляєш про себе, що ти християнин, то перших півроку до тебе будуть придивлятися. Чи ти насправді християнин. І навіть коли ти заявиш, що скажеш, що ти християнин, то вони зразу очікують, от зараз буде момент, коли він скаже, що я не беру зброю. Оце вони зразу очікують командування. Ну, з моєї сторони воно так не було. Я зразу пішов захищати кордони нашої держави. Тобто до мене, до нашої віри, якого ми сповідуємо Ісуса Христа, тобто не було ніяких там претензій, вони навпаки ще дивувалися, і були такі хлопці, які мені казали, що взагалі, каже, ти розбив, каже, мої всі якісь такі думки про віруючих. Я кажу, чого? Він каже, ну, каже, я завжди думав, що віруючі це ті, які не беруть зброї. А каже, а ти разом з нами в окопах. То каже, ти зламав просто якісь мої думки.
Стереотип такий, який нав'язаний був.
Та. І то есть, вони на сьогоднішній день знають, що я віруючий, вони знають, що люди, які вірять в Бога, так же само захищають державу, так же само беруть зброю. І Господь нас оберігає, ми дуже часто розмовляємо, піднімаємо всякі теми, вони дуже часто хлопці питаються, а чому ті хрестяться, ті не хрестяться, там, чому хтось там молиться до Марії, хтось не молиться до Марії. Ну і багато їх таких питань цікавить, і ти на протязі того часу, коли ти в окопі, ти їм це все пояснюєш. Ну, досить цікаво, так.
Служиш на два фронти, і фізично, і тут, і духовно спілкуєшся.
Так. Так.
Ну, досить класно.
Навіть, ну, мені здається, не можу ще за себе сказати, бо не був там, але от якщо так теоретично подумати, ми навіть в такому звичайному житті деколи припускаємося таких от, чи дійсно там Бог є, або там, чи дійсно я вірю в те, що я вірю. І чи в тебе були такі моменти, от коли ти сумнівався в своїх переконаннях?
Ні, ні разу не сумнівався в своїх переконаннях. У мене в моєму житті досить багато є таких свідоцтв, там, де Господь дуже сильно нам допомагав, там, де Бог дуже сильно виводив нас з-під обстрілів, коли ми були без боєприпасів, коли ми були без рації, взагалі без зв'язку відрізані. І на нас йшли такі, пам'ятаю, нас 3 БМП штурмувало, це бронетехніка, висадилась куча десанту, а нас там тільки 4 чоловіка. Із тих 4 нас тільки двоє було пенсіонерів, знаєш. І я пам'ятаю, навіть в той момент, коли ми звідти виходили, нам Господь дуже сильно допоміг, бо без Бога там важко. І тому я ніколи не сумніваюся в Бозі, в своїй вірі.
Слава Богу. Ти якраз чуть-чуть вже зачепив таке наступне питання, яке я хотів дати, може, ти ще більше розгорнеш, от поділися якимись одною декількома історіями, от, де дійсно було явлене Боже чудо, і от Бог зберіг від чогось або допоміг.
Ну, тільки що я кусочок зачепив, і там у нас вийшло, що ми лишилися без зв'язку на певній позиції. У нас було 4 чоловіка, у нас там лишилося зовсім трішки боєприпасу. Це, щоб так зрозуміти, бо нам лишилося боєприпасу десь, на 5 хвилин бою. На 5 хвилин бою. І зв'язку нема, і ми чуємо, що десь за метрів 200 висаджується десант. Ми чуємо чіткі голоса, ми бачимо вже навіть, як від'їжджала вже техніка, і ми приймаємо рішення відходити. А це вже був теж вже така ранкова пора, це між темрявою, між ноччю і між днем. Військових є таке розуміння, як по сірому. Тобто між темнотою і днем є такий час, коли просто на дворі сіро. І ми в цей час приймаємо рішення, що ми будемо йти, і ми починаємо рухатись, і над нами літає 4 дрона ворожих. Це по Божій милості, що ці 4 дрона нас не зауважили. Бо насправді цих 4 дрона нас би просто по дорозі би розбили. Чому кажу по дорозі? Тому що ми йшли 3 кілометри по полю.
Yeah.
Тобто ми не мали ніде би сховатися, ні дерево, ні галявинку, якусь ще щось, ще щось, там якусь ямку. Тобто це поле. І якщо ми б рухались, ми рухались по полі, тобто нас би там дуже легко би розбили. Навіть би з автомата би просто би попали би. Це одне із таких великих чуд, щоб потім, коли ми пройшли це все поле, то навіть самі хлопці, які йшли зі мною, вони казали, каже, це нам допоміг Господь. Каже, а один із них каже, я ніколи так дуже часто не молився. Каже, я за цих 3 кілометри, каже, то що ми йшли, каже, я весь час молився молитвою «Отче наш». Каже, я не зупинявся. І це, одне із таких великих чуд, що Господь дійсно нас тоді вивів.
І також було одне таке велике чудо, це вже на Курщині, коли ми були на Курщині, мали приїхати там до нас люди, і попередньо ми були домовились, що мене мають вивезти 6 числа. Ну, до 6 числа, поки ми перебували, ми там відбили понад, може, 15 штурмів, нас дуже сильно штурмували.
Ага.
І я виходжу просто, я кажу, я виходжу по рації, я кажу, хлопці, кажу, ну там до 6 числа мають до мене приїхати, кажу, мене потрібно, щоб ви вивели, знаєте. І, ну, кажуть, якщо ми тебе виведемо, то тільки на одну добу, щоб ти зустрівся. І мене якраз то виводять на цю добу одну, і там починається штурм. І цей штурм получився в хлопців дуже сильно, ну, для хлопців наших це був неуспішний, а для ворога став успішний, вони сразу зайняли всі позиції, там стало сразу понад 30 чоловік двохсотих, повбивали наших. І це одне із свідоцтв тих, то, що мене Господь просто в той час дуже сильно так вчасно вивів. Я не можу сказати, що чи це для всіх, але це те, що є одних із таких свідчень.
Ну, то сильне свідчення. Як і для тих, що тебе оточують, вони ще раз переконуються, що Бог живий, так і для нас, і тих, що слухають, то ще раз доказ того, що Бог вірний своєму слову, що Він є з нами, допомагає нам.
Так.
Ми, хто живе, старається жити з Богом, ми зустрічаємося час від часу в своєму житті з випробуваннями. І мені здається, що там вони теж є на війні. І от чи ти можеш поділитися, дати поради, як ти справляєшся, будучи там на передовій з різними проблемами?
Ну, якщо ми будемо брати проблеми і випробування в такому контексті, як дивлячись на християнина і спокуси, там чуємо ми багато відгуків, що там алкоголь, наркотики, там і багато-багато там різних речей, блуд, то я вам скажу, багато чого залежить в першу чергу від самої людини, наскільки вона прийняла рішення йти за Богом.
Угу.
В моєму розумінні, напевно, мені дуже сильно дає мотивацію те, що на мене тут вдома чекають, знаєте, за те, що я маю вернутися і вернутися все ж таки людина, яка є християнином. Спокуси проходити, ну, важко воно насправді, і ти завжди впираєшся тільки на Бога, і всю надію покладаєш на нього. Але є одна річ така, що ти приходиш і заявляєш, говориш, що ти християнин, то потім на протязі цієї всієї дороги тобі прийдеться відповідати, що ти християнин. Бо тому потім скажуть, а ти півроку назад говорив, що ти християнин, а зараз ти п'єш разом з нами, знаєте.
Слова підтверджувати діями.
Тобто хлопці тобі скажуть, то яка ти людина, ну, свого слова. І то є один із теж із тих мотивацій, то що ти завжди стараєшся це слово, знаєте, тримати. І ти ж сказав, ти прийшов в армію, ти заявив, сказав, що ти християнин, знаєш, мусиш це дотримуватись.
Ну, то
Тобто спокуси є, але важко проходити, але Господь допомагає.
Ну, то сильно, так. Отож ти підмітив, що чекають вдома, і то, що відповідати за слова. Досить поширене явище в хорошому сенсі, то що священники, капелани, вони час від часу їздять до хлопців і вони спілкуються. Чи ти маєш таких людей, з якими ти спілкуєшся, з капеланом, священниками, і наскільки важлива їхня підтримка, як для тебе, так і загалом?
Я маю спілкування, так як я сказав на самих початках, що я сам був, їздив, який один являвся із капеланів-волонтерів. І надзвичайно це дуже важлива роль капеланства, вона сьогодні дуже сильно відіграє. Я дякую братам з церкви «Нове життя», які завжди відвідують, які завжди підтримують в слові. В молитві дуже сильно воно відчувається. І хочу просто зазначити тих людей, до кого постійно приїжджають там з церкви, капелани чи навіть друзі-волонтери, незалежно. В моєму розумінні сьогодні склалося так, що командир роти чи там командири другі, вони дивляться, о, дійсно, це є людина є віруюча, до нього завжди приїжджають, його завжди підтримують. І тобто вони бачать, люди зі світу, вони бачать, що церква не полишає своїх, що вони на постійній основі приїжджають. І в людей зі світу вже формується думка про церкву і про капеланів, зовсім інакша думка. І воно відчувається, що зі сторони люди дивляться позитивно, і ти сам розумієш, твоя віра більше возростає, підкріпляється, коли до тебе приїжджають.
Церква не стоїть осторонь, вони просто то замічають.
Так.
А такі, ну я дуже часто чув такий вислів, що на війні немає атеїстів. І от що ти можеш за то сказати? То правда чи то міф?
Ну, я зустрічав двох атеїстів. Одного атеїста я зустрічав, який в штабі сидів, і який казав, я атеїст, я в Бога не вірю. Другого атеїста я зустрів, і то він під першими обстрілами до мене казав, давайте ми всі помолимось, нехай Толік помолиться. І я бачив, що після того той хлопчина, він виходив, він казав, та, я вірю, що тепер Господь є. Насправді, зазвичай там досить багато людей з різними поглядами, і є мусульмани також, але нам не мішає один одному, ми разом з ними рухаємось, бо різні є конфесії також, і це нічого не мішає. Тобто дуже маленький процент атеїстів зустрічається, але атеїсти, які вже були в боях, тобто вони потім зазвичай вже вірять.
Уже не атеїст.
Так.
То файно, значить це є правда все-таки, що там немає.
Так.
І може, ну так, на думку прийшло, що навіть через таку страшну річ, як війна, люди все одно зустрічаються з Богом. Ну, це не так <laughs> уже посмертно, але то, що вони...
Так. Відчувають, так.
Вони десь міняють свої погляди на життя. У нас в житті ми інколи якимись там віршами з Біблії або історіями надихаємося, і вони нам допомагають проходити певні періоди в нашому житті. Чи в тебе така історія з Біблії або вірші, от які тобі допомагає йти?
Ну, в мене дуже подія мені подобається про Давида, коли він був вигнаний з народу, але він все рівно мав цю надію, і хоч він сам військовий, він завжди мав надію, що він назад вернеться, знаєте. І у цей момент, коли за ним цар його завжди хотів догнати, вбити, знаєте, знищити, то мені дуже подобається, що він ніколи не падав духом, знаєте, він ніколи десь не ображався, хоча він мав можливість вбити царя, він там йому відрізав кусок тканини, та ми там зустрінемо багато подій з Давидом, хоч він військовий, але у цей момент, коли ти вроді би здається, що ти там десь вигнаний, ще щось, десь там на стороні ворога, десь там за тобою хтось гониться, ти завжди маєш цю надію на Господа, що він тебе завжди, типу, охороняє. І хоч за тобою будуть великі там сили, чи там багато війська, Господь все рівно тебе збереже. От чомусь я цю історію дуже часто розказував хлопцям.
Вона досить така суміжна,
Ну, так, просто коли ти там сидиш в бліндажі, то есть ти там маєш час трошки більше розгорнути її. Але ця історія дуже така в мене, вона чомусь особлива. Що Господь береже своїх.
відгукується для нас в наш час.
Так. Так.
І такі, що б ти сказав от тим людям, які на передовій, або і тим, які зараз в тилу, тому що сьогодні таке життя, що ми от зараз прийшли, записуємо, а завтра там я вже можу стояти десь, проходити якісь ВЛК, тому життя дуже непередбачено. І як для тих людей, що б ти сказав, яку головну думку, які слова підтримки, от щоб як бути готовим, не опускати руки, не
Ну, перше, знаєте, я чую дуже такі думки, кажуть, що ну, той морально не готовий, той морально не готовий.
падати духом.
Я завжди всім говорю, кажу, ви себе вже налаштовуйте на те, що, можливо, прийде такий час, що вам прийдеться зустрітися. Прийдеться зустрітися із територіальним центром комплектації, в народі кажуть ТЦК. Чому прийдеться? Ну, навіть, можливо, ви не поїдете зразу на передову, але вам з ними прийдеться зустрітися і проходити ВЛК, і тобто ви себе вже морально на це налаштовуєте. Наступний крок, ви мусите зразу собі оприділитися, якщо ви по ВЛК будете гідні, тоді вам треба оприділятися, чим ви зможете послужити. Якщо ваші релігійні там переконання не дозволяють вам брати зброю, тоді ви мусите шукати якісь такі Рід військ, той рід військ, який не бере зброю, тобто там є різні, там є механіки, є водії, є оператори безпілотників, і там багато є вакансій, які хлопці не беруть просто зброю. Їм буде легше тоді так. Якщо твої релігійні переконання вже готові брати, і ти готовий брати зброю в руки, ну, тоді не соромся, іди просто заяви, скажи, що ти християнин, заяви свою позицію. І я думаю, що Господь буде тебе оберігати, так як мене одного разу один контракт я пройшов 3 роки, і зараз вже майже скоро буде рік. Господь береже своїх людей, тільки лишатися йому вірним. Я думаю, що дуже важливу роль ще відіграє церква, коли вона дуже молиться за своїх. Дуже сильно, в моєму житті дуже сильно церква відіграє, друзі, рідні, близькі, які завжди моляться за нас, воно дуже відчувається. Тобто Господь збереже. Нехай, ну, хлопці нехай не падають духом і нехай не дозволяють, щоб страх мав над ними владу.
Тобто не боятися, якщо той момент прийшов, значить Бог допускає і довіряти йому.
Ну, знаєте, ми дуже часто кажемо, Господь, я хочу бути твоїми руками, ногами чи устами. Та? Ми хочемо бути інструментом в Божих руках. А ми ніколи не думаємо, що Господь може нас привести сьогодні у військо і принаймні, щоб ти прийшов і 10 людям розказав про Бога. Ми ж не знаємо, що в Бога може бути такий план. Ми ж не знаємо, що Господь може тебе там використати, і люди можуть прийняти Господа в своє серце. Останні десь там чи хвилини, чи навпаки десь підуть потім шляхом християнським. Тобто нам потрібно це приймати. Не потрібно, знаєте, тікати десь від Божої волі. Ми кажемо, хочемо бути його руками, ногами,
А коли приходить діло, то такий, Боже, за що? Є таке.
тобто треба налаштовуватися.
І яку б головну думку про віру і війну ти б хотів донести до слухачів? От якщо так поєднувати.
Про віру і про війну, та?
Віра.
Ну, в першу чергу, напевно, я би хотів би кожному християнину, той, хто який піде у військо, буде попадати у військо, і той, хто заявить, що він християнин, нехай він дійсно в першу чергу дотримується того слова. Чому я так говорю, щоб потім десь не получалося там через декілька місяців, що той хлопчина там почав там вживати алкоголь чи ще щось. Це буде в першу чергу якби реклама для його церкви помісної, тобто яку він там конфесію відвідував, буде трошки не цей. Знову будуть наклепи. Це є один із перших. Другий момент, коли ти просто про себе заявиш, тоді це буде один із стимулів того, щоб дотриматись того слова, то, що ти заявив, і це тебе буде більше тримати на війні, залишатися християнином.
І, напевно, слідуще я би хотів би сказати, кожен військовий, кожен християнин, який піде в армію, нехай він шукає мотивацію, для чого він має вернутися. Якщо він не буде мати мотиву, йому буде важко вернутися. Чому кажу за мотив? Я зустрічаю на своїй дорозі вже багато хлопців, і були хлопці, які мають мотив назад вернутися, якщо в когось маленька дитина, чи ось десь там має мати весілля, буде на носі, ще щось десь от-от. Тобто в хлопців є мотив назад вернутися. І зустрічав другу категорію людей, яких там злапали десь там коло якогось бару, якогось там, в лапках скажу, людину, яка вживала алкоголь, та? І то є безхатько, якого там злапали, і в нього виявилось, що його жінка лишила багато років назад нічого. І в нього так утворилося, що він не має мотивації назад вернутися. То чомусь ті люди, які не мають мотивації назад вернутися, вони гинуть. Вони гинуть, їм нема раді чого вертатися. Вони кажуть, мене жінка лишила, діти вже виросли, поїхали десь в Європу, ніхто зі мною не спілкується, тобто нема мотива. Тобто люди, які йдуть в армію, вони мусять закладати в своєму серці, для чого вони воюють і для чого їм лишитися в живих.
Ціль рухатися далі.
Так.
Дякуємо тобі за таку відверту, хорошу розмову. Сподіваємося, що ті, хто слухають, вони багато що для себе візьмуть, почують, візьмуть приклад. Нехай тебе Бог береже, благословить, використовує для Його слави. Дякуємо тобі за те, що ти приїхав до нас, поспілкувався з нами. До зустрічі.
Дякую вам.